Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. Так, гараж Сталеві Нерви, вітаю вас. І що у нас тепер? Е, підскладуємо трошки ФЗРочку. Мотор вже завівся, зараз будемо синхронізувати. Поставили болотник, ось такий болотник передній. Зараз ставимо зад стопа, корпус. Тут зад не від нього, зад тут зробили тюнінг. Зварили такий подіум, таку раму, що тут задній пасажир сидить як на... як на возвишенню, бляха-муха. Ззаду тут не бажано їхати. Ось такий. Зараз будемо ставити пластмасу сюди, скручувати. Стопа заднього. Ну, ось так. Включаємо камеру, будемо працювати. Так, і кладемо такий гарний перед. Дивіться, які роки мотоцикла. Фари взагалі, отражателі не, ос-, не обсипалися. Кот то стоїть, Made in Japan. Оригінал. Ніхто тут нічого не міняв. Рік мотоцикла десь приблизно дев'яностий, дев'яносто другий. Може дев'яносто перший. Він з дев'яностого по дев'яносто другий випускався. Так, ставимо фару. Ставимо таку чудову фару на ФЗРочку. Не забудьте проводку. Так, тут у нас є кріплення. Нижнє, верхнє, ви не перепутаєте. Так. Тримається ця морда на чотирьох болтах. На фарі. Один, другий, третій, четвертий. Ну і тоді вже ще чотири разом з дзеркалами чотири болти її тримають. І пластик. Тут спереді один, один болт. І все. Ось так.
Як бачите, ось такий мотоцикл вже виходить. ФЗРочка набирає вигляду. Ось як бачите, який чудовий. Ще будуть зараз дзеркала, буде вітрове скло, але вітрове стекло нам треба е, вітровичок. Тут мотоцикл падав і в нас край відлетів. Обережно з цими носиками, бо це таке ніжне. Мотоцикл падав, край відлетів. Я думаю, що було би добре його у карбон затягнути. Ну, щось придумаємо. Ставимо зараз цю перегородку. Це кріплення корпусу воздушного фільтра, і яке тримає павука з дзеркалами. Воно сідає ось тут. Ось так сідає. Тут треба обережно, щоб не поломити пластик. Чик. А то, повторюся, пластик тут ніжний. Ці вусика можете відломити. Бачите, яке воно, яке воно тут ніжне. Ось так. Тут стоїть. Два болти, кріпиться на раму. Там кріпиться воно на раму. Фільтри. Так, ми фільтр ще будемо мити зверху, він такий у нас не дуже чистий. Так, зараз ми це закрутимо тут двома болтами і зживемо тут, щоб воно нам нікуди не ходило. І буде ось така ФЗРочка. ФЗРочка набирає вигляду. Стає такий прекрасний мотоцикл. Як бачите. І ось така получилася у нас YAMAHA FZR тисячу кубова. дев'яності роки. Морда лисичка, дві фарі. Ось такий болотничок чудовий, він з покраски. Хлопці помалювали. Трошки капарно, я вам чесно скажу, але підійде, він ще не помитий і не полірований. Ніхто його не полірував, пластик тільки зібрався. Ось як бачите, такий красень получився. Такий задок, зад Апрілія від Апрілії, такі от поворотики. І це як класно моргає, вам продемонструю. Ось такі во. Стоп тут такий чудовий стоїть.
Ось так. Така виходить ФЗРочка. Тисячу кубова. Дійсно мотоцикл ракета свого часу. Ракета прямо. Дивіться, який тут чудовий бак великий. Приборна панель. Дзеркала. Мотоцикл красень свого часу. Це дійсно попередник Yamaha ар першої, насправді. Чудовий такий мотоцикл, я вам скажу. Ось така приборна панель у нього. Все світиться, все працює. Ось така Ямашка ФЗРочка. Я пробував, е, як відсинхронізував карбюратори, пробував, як їде. Я вам скажу, це насправді ракета. Він так бодро пре, в нього такий підрив, що просто капець. Серйозний апаратик, серйозний такий мотоцикл, такий красень. Ось так. Такий був ремонт. Завтра ми ще це в день зазнімемо і точно вам покажемо. Поставимо, нам залишилося поставити сидіння, комп підключити, бо ми його розпаювали, я його заклею. Ось такий виходить мотоцикл. Красень просто. Просто красень. YAMAHA FZR. Красота, красота. І він їде красиво, бодренько. Бачите, який пластик, тако зазнімлю чуть подальше. Ось так. І такі у нас мотоцикли на ремонт попадають. Він хоч довго стояв, але воно того вартує. Ми ще його помиємо, такі гріпси, це все попідмальовується ще трошки. Що потрібно буде, те помалюється. Такий вихлоп стоїть сочний, Йошімура, карбоновий вихлоп. Тут такий нікеляшка. Зад такий, ось Апрілія. А так вам зазнімлю цілий вигляд мотоцикла, як бачите. Завтра ще в день зазнімемо. Мотоцикл чудовий, красень. Прямо красень. Колесо таке широке. Скаток уже підуставший, але нічого, замінимо скаток, будемо їздити. Ось так виходить, такий був у нас ремонт. Мотоцикл YAMAHA FZR тисяча. Ви пишіть коментарі, підписуйтеся на наш канал, не забудьте поставити палець вверх, щоб не пропустити нові відео. І нам буде цікаво знімати побільше для вас корисного контенту. Так що, з вами був Гараж Сталеві Нерви. Виїзд, я думаю, що ми ще зазнімемо. Підпишіться на канал, ставте лайки. І буде багато цікавих, цікавих відео.